Моє нове усвідомлення, чому в мене так все стало на стоп. Підсвідомо я розумію, що коли я піду в роботу, як я раніше єбашила, просто і ще
Фігать. Угу.
Тобі страшно, що
буквально півроку назад, мені страшно, що, що я просто увагу всю переключу на роботу.
Да, да, да.
У мене вся моя енергія піде в роботу, а тут відносини на відстані, тут треба реально ще й постаратись це все, намагатись тримати ось цей класний зв'язок.
Угу.
А для цього треба ресурс, час, енергія, бажання мільйон, але одного бажання мало, тут треба енергію вкладати в це. Тому я розумію, що я просто підсвідомо вибрала, да, відкладаю роботу і підсвідомо вибрала працювати над відносинами.
Відкладаєш.
І от в мене такий перекос пішов, що я повністю вкладаюсь. Але у відносини, до речі, не тільки з чоловіком, але й з дитиною. Тобто, маючи дитину чотирирічну, яка не ходить в садочок. І раніше, коли я просто йшла в роботу, у мене вона хворіла просто, як не знаю хто. Тому що мама була з нею, але розумово була десь, десь не там, вся в роботі, вся в проєктах, вся в думках, як би заробити, вижити і так далі. І в наступному місяці в мене було що їсти. Але зараз, тьфу, коли мама переключилась півроку, вже живе просто на женському вайбі, вкладається у відносини з чоловіком, вкладається у відносини з дитиною. Я проводжу реально з нею час усвідомлено. І я розумію, що от вони плоди. І мені реально страшно піти в роботу.